Привіт, Академія Інсталяторів. Ми попали в гості до Андрія. Андрій, привіт.
Да, привіт.
Андрій, розкажи, будь ласка, ну, на що ти цю фотовольтаїку робив? Кажи правду. Правду кажи тільки.
Правду.
Правду.
Кажу правду. Ну, почалося все з такого собі експерименту. Так, перша станція це збудована була у моїх батьків. От. І після того вже людина зазвичай не зупиняється, вона вже далі йде, ставить собі. Ну, на сьогоднішній день це друга, вже є третя, да, і буде ще четверта і п'ята.
Це ті, які в тебе, які твої.
Сонячні електростанції у моєї сім'ї, скажімо, не в мене, там є мамина, є папина. Це моя, ще буде дружини і ще буде ще одна моя. Зараз закон це дозволяє робити. Є закон про зелений тариф, він дозволяє продавати надлишок електроенергії за завищеним тарифом, який ще прив'язаний до євроцента. Ну і якщо в людини є можливість таким чином зробити і мати собі такий собі бізнес без персоналу, то чому це не зробити?
Давай історію. Тепер ти почав першу панель. Яка потужність була введена першої системи своєї?
Модуль був на той момент 270 Вт.
Угу.
Потужністю це був полікристалічний модуль.
Що ти з одною панелькою починав? Чи скільки тебе їх було?
Ні. Ну, на той момент, якщо я не помиляюсь, 45 модулів було на тій станції.
Угу.
Була оптимізована 10 кВт станція.
До 10 кВт.
От, по факту на зараз на тій станції стоїть вже 117, це вже повна 30 кВт станція.
Угу.
От, і там вже йде комбінація з двох видів модуля. Один монокристалічний, один полікристалічний.
Хорошо.
Да.
Скільки денег коштувало тих перших 10 кВт, які ти тоді впроваджував?
Ні, ну хто ж тобі правду зараз розказує? Ну, в дійсності десь 11,5 тисяч доларів вартість тоді 10 кіловатної станції.
<laughs> Перша система.
Да.
Були перешкоди чи супротив зі сторони РЕСу, типу, блін, що ви тут робите, нафіг вам ваша електрика?
Було нерозуміння, що це таке взагалі. Тобто їм треба було пояснювати в дійсності, що вони роблять, да?
Чим займаються?
Що в законі написано, вони того не знали. Ми видаємо два договори, працюємо тільки по договорам.
Ага.
Один на монтажні роботи, другий на матеріали.
В договорі прописуються терміни?
В договорах в обох прописується в одному термін поставки матеріалів, в другий термін виконання робіт з моменту першої оплати.
Угу.
Діємо суто по договорам, і після цього вже в роботу бере менеджер проект. Є два варіанти. Може менеджер власника за собою водити в інстанції, в яких йому не віддадуть.
Є варіант простіший, як зазвичай клієнт робить, він робить доручення на менеджера.
Угу.
І ми в такому випадку зобов'язуємось просто в кінці принести договір з енергопостачальником, в якому сказано, що будуть платити споживачу за електроенергію.
Угу. Скільки на сьогоднішній день часу, от з моменту, коли от ми з вами уклали договір, я тобі дав гроші, до моменту, коли в мене на хаті щось подібне, як у тебе, і лічильник рахує в зворотню сторону, да.
І все працює. Ну, проходить. Ми в договорі декларуємо термін 4 місяці. Це термін з усіма форс-мажорами, які, в принципі, можуть бути за якби, час впровадження.
Угу.
Реально, виходить, десь 2,5-3 місяці ми здаємо об'єкт в експлуатацію. На сьогоднішній день діє тариф 18 євроцентів. Це 5,94 да, грязними.
Майже 6 гривень.
Податковим агентом енергопостачальник виступає в цьому випадку, і він платить 18% податку і 1,5% військового збору за споживача.
Угу. Мінус 20%.
Ну, 19,5, якщо точно.
Угу. Як часто відбувається перерахунок там, затримка, там, раз в рік, раз в квартал?
За термін взагалі існування, ну, що я знайомий з зеленим тарифом, такого не було взагалі. Тобто перерахунок в законі написано, з 1 по 15 перераховуються кошти, і так вони і перераховуються в дійсності.
Хорошо. Я знаю, що по закону ти маєш право продавати тільки надлишок. Типу, ну там, якщо я споживаю там 1000 кВт в місяць, значить я должен згенерувати більше, ніж споживаю.
Угу.
Ну, я так розумію, що є ще механізм, як спробувати це обійти. Типу, якимось чином оформити там два лицевих рахунки чи що. У двох словах.
Ну, в дійсності, якщо порівняти споживання фізособи там, будинку, от моє, наприклад, да, я споживаю 150 кВт годин реально в місяць, а генерує 30 кВт станція десь там 3000, 3200, то тим споживанням можна знехтувати і немає сенсу там заводити ці лінії додаткові. Є сенс завести лінію, якщо є два власники будинку, щоб поставити дві сонячних електростанції.
Угу. Таким чином.
Тоді, да, вигоду будуть отримувати обидва власника.
І скільки це буде Получається, якщо я хочу 30 кВт станцію поставити, значить мені треба виділену мощність купити, правильно?
Угу. Правильно.
Скільки коштує на сьогоднішній день це приблизно?
Ну, якщо ми беремо 18 рік, вартість кіловата була 1165 гривень.
Угу.
От ми множимо на 30 і отримуємо суму, яку треба.
Ну, в цьому році сума дорожча, я так розумію.
Да. Скоріше всього, так, да.
Приблизно на скільки?
Ну, десь 1600 прогнозовано буде за 1 кВт годину підключеної потужності.
Для монтажу панелей. Що треба, ну, враховувати з інженерної точки зору?
Треба враховувати, звичайно, вітрову, да, там снігове навантаження, парусність.
Навантаження.
Треба враховувати Обов'язково кут, це Житомирська область, це на південь кут 35 градусів.
35. Це оптимальний кут і на зима, і на літо, на осінь, чи воно все-таки більш орієнтовано на...
Так. Ну, у нас є сезонних 8 місяців.
Угу. Які краще обирати панелі? Є смисл, бо сам в тебе тут полікристал, монокристал, я не знаю, на стеклі, на каркасі, на пластику.
Да. На сьогоднішній день ми перейшли на монокристалічний модуль взагалі, ми не ставимо полікристал вже по багатьом причинам. Монокристалічний модуль краще працює, там в хмарну погоду, таку як зараз ми бачимо. Монокристалічний модуль має меншу деградацію, монокристалічний модуль має більше КПД в дійсності.
І, мабуть, меншу вартість.
От. І він не має меншу вартість, він має майже аналогічну вартість полікристалам. Але це вже, на сьогодні ми ставимо 315 Вт модуль в стандартному розмірі.
Угу.
І ми його ставимо вже під нашим логотипом корпорація РАДІАН.
Що ще в вартості варто враховувати? Я так розумію, інколи, ну там, куди кріпити їх?
Получається, система кріплень розраховується індивідуально під об'єкт.
І під той дах, там, наприклад, да, там.
Да. І
Який дах найкраще? Бо я себе дах перекривав, накрив профнастілом, думаю, що от зараз мені легше все.
найкраще, на жаль, не дах, а найкраще ставити на землю, на каркасну споруду. Чому? Бо ми витримаємо чітко кут, і ми витримаємо чітко розміщення на південь.
Угу.
І тоді оптимальна буде, виходить, робота модуля, він буде найбільше віддавати того, що він має віддавати.
Тобто, якщо в мене дах там під 45 градусів, то я більше втрачу.
То це вже буде зимній кут. Зимою він буде давати краще, але, на жаль, світовий день зимою, ну да, десь так.
Ну, такий, не такий, да. Скільки в вартості побудови, приблизно хоча б діапазон, якщо ми беремо, наприклад, каркасну систему незалежно, скільки вартості установки або в абсолютних величинах під 30 кВт?
Угу. Получається, якщо стартує каркасна система від землі, ми там відходимо пів метра і стартуємо 1150 гривень.
Угу.
Це геть із бетонуванням з закладними. Получається, на один модуль рахується, да, по сітки.
За що? А на один модуль. Скільки модулів там? 100 модулів, 100, то 100 тисяч гривень приблизно.
Да, ну 100 модулів умножили на 100. 100 тисяч гривень, да.
Зрозуміло. А в випадку, якщо це на даху монтаж,
Да, це вже буде дешевше, це вже буде 600 гривень на один модуль.
600 гривень на модуль. Зрозуміло, окей. Проводів багато треба під цю затію?
Це інвертор Huawei 33 KTLA, він 30 кВт потужності. Він, не знаю, на жаль, на щастя, не має дисплея.
А на що він треба?
Да, все робиться через додаток, да, і який з'єднується з мобільним телефоном.
Я так розумію, ось да? А якщо їх хтось прийде і так тебе вкраде?
У мене є два захисника, які, да, не дадуть то зробити.
В тебе є охранники, да?
Я зараз покажу, як виглядає додаток.
А чо Huawei? Це перевірена торгова марка? Чи теж так вибирав, там, що по грошам, що по це?
Вибирається в дійсності, всі інвертора мають однакову гарантію 5 років, але в залежності від кількості трекерів, да, потрібних тобі, ти вже вибираєш інвертор.
Угу. Угу.
Ну, ми так само для клієнта.
Угу.
Є кількість площин, наприклад, в яких будуть стояти модулі.
Якщо в одній площині, то це сама класна тема.
Да, нема різниці, да, скільки трекерів. Якщо там от у мене виходить 3 є, да, то мені можна запропонувати, от мені як клієнту, можна Sage, той, що ми ставимо, він має 3 трекера.
Угу.
Можна Huawei, він має 4 трекера.
Угу.
Да, тут ми маємо.
До речі, тут же ж напруга там в 1000 вольт.
Да,
Це безпечно взагалі?
це
Там діти ходять, я не знаю, там нас не вальне током, якщо що.
абсолютно безпечно. Інвертор захищає система захисту, вона з іншої сторони знаходиться, зараз покажу вам. І всі проводи повністю ізольовані, ми обжимаємо тільки на коннекторах, як на з'єднання на модулях, так і з'єднання на інверторі.
Угу. І для нього нормально на вулиці, чи йому краще, щоб він в хаті був?
Йому якраз краще на вулиці.
Охолодження.
Так. Він має радіатор, він має охолоджуватись.
І влітку він себе нормально теж буде почувати?
Так, звичайно. Тут затінок. Бачимо, що козирьочок зроблений для цього. Це є система захисту, яку я обіцяв показати.
А це, я так розумію, радіатори їхні алюмінієві. Пасивне охолодження, без вентиляторів, без шуму.
Да, це пасивне без вентилятора, він ну, так, значно не перегрівається. На КПД впливає в основному перегрів модуля. Якщо, виходить, модуль є.
Самого модуля. А які елементи захисту ви використовуєте? Бо мені щось не зрозумілі ці штуки.
Є.
Не похожі на автомати.
Це скоріше всього вам розкаже так от конкретно головний інженер наш. Я можу сказати, що тут є захист з сторони змінного струму і постійного. Це ти бачиш запобіжники. От, і блоки, відповідно, трекерів. Ми сюди ще будемо один блок доставляти, так як будемо запускати ще один трекер.
Хорошо. Що з блискавкою? Бо я так розумію, раз вальнула молния в модуль і капець.
Куда? В який модуль?
Я не знаю.
З алюмінієвою рамкою. Ти ж інженер, Олександр.
Ну, в рамку, ладно, в рамку вальнула.
Для блискавки має бути блискавкозахист у кожної адекватної людини. У мене він є на будинку.
Тобто всі модулі обов'язково заземляються.
Да. Всі модулі обов'язково. Система вся заземлюється. І взагалі, от якщо ми беремо Huawei цей інвертор, то він не буде працювати, якщо ви не під'єднаєте до нього ноль і землю.
Тобто в нього є там контроль різниці напруг.
Окремо, да. Да, він не розуміє зразу, як працювати. От я зайшов в додаток. Да.
А ну-ка, Олежка показує нам.
Видно, да?
Угу.
От, ми бачимо роботу системи. Сьогодні була пікова потужність 2448 кВт.
Потужність.
От, зараз працює на 3,54, от такий йожик — це графік, да, генерації.
3,54. Угу.
Згенеровано сьогодні 30,66 кВт годин. От я заробив 144 гривні, да, майже 145.
Причому ми говоримо, а денежки капають.
Да. Тобто ми розмовляємо, гроші йдуть.
<laughs>
От, і якщо хтось сумнівається, що зимою працює система, то ви можете бачити от зараз, як вона працює. Якщо ми в деталі зайдемо, ми вольтамперну характеристику побачимо, да, тих самих трекерів.
Покажи за попередній місяць. Відкрий нам комерційну таємницю, скільки ти денег заробив.
Да, зараз. Це не таємниця, да. Получається, дуже, дуже погані місяці були от останніх два. Якщо ми візьмемо по місяцю,
Давай візьмемо, от, і так йдемо помісячно, от
да. От є в нас поточний місяць, да, ми бачимо дні, які гарні дні, да, яка може бути генерація 100, да, стовпчик.
поточний місяць. Угу. До 80 кВт годин. Угу.
От. І от, якщо ми подивимося по датах, да?
По датам, так, далі.
Да. Якщо ми виберемо попередній,
Давай. Давай всі місяці пройдемо, щоб наші люди бачили правду матушку.
ну давай. Да.
Січень місяць. О, печалька. В січні печалька.
Да. Один день був такий смачний.
І загалом за січень, що тисяч, 252 кВт часа.
Да, 200, та, 1190 гривни.
Давай далі, йдемо назад, йдемо назад.
Це чистими грошима рахує.
Грудень.
Там можна вбивати тариф, ви ж знати точно.
Угу.
От, якщо ми беремо далі,
Давай, грудень.
12-й.
Нормально.
Да.
180 теж грустненько.
Да. Це сніг лежав взагалі.
Грустненько. Угу.
Мороз, сніг і хмари. Система не могла себе розморозити.
Тому угу.
І, виходить, да, є провал в датах.
Далі. Давай, поки цей не здох акумулятор.
Да.
18. Листопад місяць. О, нормально, 718 кВт.
Да.
Було пару днів з нормальною генерацією.
Да, були дні, да, цікавіші. Якщо ми беремо, ну, на той момент було на станції на 24 кВт. Взагалі потужність станції була.
Жовтень, жовтень, да, 10.
Да, жовтень.
О, там уже поярче.
Жовтень цікавіший? Да.
1725 кВт годин згенеровано. Вже на 8 тисяч гривень ти собі заробив електрики.
Да, теж.
Так, давай ще. Давай.
Ну і так, вже все, декларацію треба заповнювати буде.
Вже декларація. І тут 2000 кВт годин в вересні місяці.
Да.
Хорошо. А самий ефективний для генерації місяць зазвичай це який?
Бореться липень і квітень.
Між собою воюють.
Липень і квітень. Да я ніколи не думав, що квітень, а в квітні вже, виходить, світовий день великий, але холодно, немає перегріва.
Липень, квітень. Угу.
І буває таке, що квітень такий, що просто космічний.
Хорошо, ти сховав, ну відкрий нам комерційну таємницю.
Да.
Твоя там система за рік, скільки, ну, загалом електрики згенерувала? За 18.
Її важко моніторити, бо я її нарощую поступово.
Угу.
Якщо ми беремо 30 кВт, от запустили станцію, вивели 30 кВт рівно.
Да, ви ж гарантуєте якусь генерацію?
Да. Ми гарантуємо, що буде 170 тисяч гривень в рік.
Так, давай в кіловати переведемо. Не? Не переведемо.
Да. Ну, на 4,72 треба поділити.
170, раз, два, три, ділимо на 4,72. Тобто 36 тисяч кіловат годин ти нам кров з носа даєш, що за рік моя станція зробить.
Так, точно. Да.
36 тисяч кіловат часов. Це якщо я, наприклад, споживаю в рік, там, в місяць споживаю там 200 кіловат, я должен від цієї суми відняти своє річне споживання, і це кількість електрики, яку я зможу продати на систему.
Угу. Так точно, да. Бо є люди, в яких стоять електрокотли. Вони зараз, да, взимку доплачують.
Це печалька.
Реально то, що система 30 кВт не генерує.
Угу.
Там на потужність 15 чи 10 навіть кіловатного котла.
А як бути із от, ну, напругою, формою напруги? Наприклад, ну, я знаю, що там синусоїда модифікована, чиста, не чиста. Чи нема проблем, наприклад, із роботою певних приладів, коли ми генеруємо електрику, ну, такими типу інверторів?
Певних приладів в будинку ти маєш на увазі?
Наприклад, да, там газові котли можуть бути чутливі там, до синусоїди, там якісь там, не знаю, там телевізори чи ще щось, чи спостерігали подібні речі?
Інвертор буде працювати рівно так, як працює сама мережа, бо він є мережевий інвертор.
Угу. Угу. Ну, він частоту бере з мережі, прив'язує.
І він буде от в точності так. Якщо мережі немає, він не працює взагалі, він не розуміє як. А якщо мережа є, він на неї ніяк не впливає, він адаптується повністю під параметри, під все.
Тобто і під напругу, і під напругу, і під...
Да.
Хорошо. А якщо напруги просадка, допустим, або занадто висока в мережі,
То це, ну, буде точно така сама напруга в будинку, і інвертор буде працювати на цій напрузі.
працювати під нею.
Да.
Тобто він чіпляється до ввідного кабеля і, по суті, те, що там з проводів приходить, таку саму видає.
Да. Це як резервуар з водою.
А є б різниця, діапазон напруги вхідної, ну, в межах якої інвертор нормально себе почуває?
Є різниця, але в кожного інвертора там свої є характеристики.
Угу.
Тобто вона.
Ну це не буде так, типу 220 плюс-мінус 5%. Це буде досить широкий діапазон, да?
Да. Ну там на 180 працює інвертор. Ну, Huawei працює.
Ще працює.
Да.
Хорошо, ну ладно, давай, все, вже ми тебе замучили, да, давай фіналик.
Фіналом, да.
І так, 30 кВт система.
Да.
Ставимо її на окрему, хай не на дах, ставимо на окремі опори.
Угу.
Ви робите все.
От все.
Скільки денег тобі давай?
30 кВт, якщо рівно 30 модулів і інвертор 30, в варіанті наземному десь буде 720 тисяч коштувати.
Фу, так, 720 тисяч. Сейчас, пожди. 720, давай в доларах, да? 720, долар 28 сьогодні.
27.
27?
Да.
Прикольно. 26 тисяч, 20, майже 27 тисяч доларів. Сюди входить вартість всього обладнання, сюди входить структурні оці каркасні системи, сюди входить підключення до ресів, оці 30 кВт, виділення, підняття потужності, всі геморої є.
Так. Да. Підняття потужності. 250 гривень Як це називається? Бачиш, слово загубив, робиться доручення, теж входить, да.
Нічого, нічого. А, доручення входить, да?
Да, входить.
Тобто я не ходжу, я тобі кажу: "Андрюха, от все в мене хорошо, от тобі 700 тисяч, пожалуйста, ни в чому собі не відказуй, жду тебе через 4 місяці, з тебе все готове".
Да. Да, да. З договором.
Хорошо, і я так розумію, що коли ми строїмо систему меншої потужності, то вартість за кіловат поступово буде зростати.
Ну, вона буде більшою, да. Зараз десь там біля $850 за кіловат виходить, якщо брати в цих грошах.
Буде більше. Угу. Угу.
Якщо чим менша система, тим вона дорожча на 1 кіловат. Бо є постійні складові, які там ми не приберемо ніяк.
Я понял. Угу. Я зрозумів. Окей, і даже не знаю, як би це все красиво закончити. А є в тебе клієнти, які використовують.
Ми закінчуємо відео всі. Корпорація «РАДІАН», ваша енергонезалежність.
Пожди, зараз закінчиш енергонезалежність.
<laughs>
А є в тебе клієнти, які построїли собі фотовольтаїку і, наприклад, експлуатують тепловий насос або електрокотел? Нема таких?
Немає. Стараються всі прибирати да, електрику, не споживати, лампочки міняють для того, щоб продавати максимум.
По максимуму, щоб по максимуму. Щоб по максимуму продавати, по максимуму продавати. Хорошо, скажи по-чесному, ти віриш в те, що ще оцих 11 років, які залишились до 2030 года, цей всемірний дедлайн, да, всеукраїнський дедлайн по зеленому тарифу, що нас не кинуть, що от ми зараз вкинемо цих 700 тисяч, і, блін, там через 3 роки даже ну, там президент прийде новий і скаже: "Ви знаєте, всі ці ваші зелені тарифи фігня".
Мгм. Я вірю, тому що це є закон, закон гарантований Конституцією. Це перший факт.
Ну вони ж там депутати собі сіли там, посчитали, що не.
Да. І вони сіли, посчитали, і собі вже давно поставили, і все буде добре, да.
Ну це понятно. <laughs>
Бо з 2009 року у нас вже були війна, змінилося два рази керівництво державою, а нічого не міняється, тариф тільки росте в грошах. То, що євро виросло, да? Закон прив'язаний до євро, він має таке велике убезпечення від інфляції. Да? Якщо євро росте, то просто більше платять, то, що до євроцента прив'язано.
Все. Тоді велика подяка, пішов збирати 720 тисяч гривень.
Да, я чекаю вже на офісі, в нас смачна кава.
Окей, мені осталось рішити питання: або масив перевести в село, або десь щось придумати із місцем.
Придбати собі будинок.
Придбати будинок.
Да.
Все. А кстати, якщо я маю тільки земельну ділянку, обов'язково.
Не вийде нічого.
А я сарайчик поставлю.
Введи в експлуатацію.
Ввести в експлуатацію.
Треба, да, треба номер кадастрового майна.
Кадастровий, ага.
Да, будівлі.
Простіше купити хатку в селі за 500 доларів з
Хатку в селі.
Да.
землею.
Так і робимо, до речі, є такі у нас об'єкти.
У мене є село класне, слухай.
І хатки.
Врублівка називається.
Ветхі, не ветхі, хатки, да.
Щось ми туди придумаємо.
Головне в Житомирській області.
Немає різниці.
Житомирська область, Житомирська область.
Да.
Хорошо, академія вам привіт.
Да.
Андрюхі вірить можна. Якщо що, я поможу.
Да.